Всім привіт, вас вітає Суспільний університет. Нещодавно була одна така новина, що суддя виграв суд у двох поліцейських, які зупинили його на дорозі. І, на жаль, такі новини нас не дивують. Мені здається, вже досить сказати стоп, бо стільки років нас пригнічувала, пресувала корумпована суддівська система. І певні, звичайно, зрушення є, але завжди приємно мати якусь альтернативу. Саме тому ми під час нашої лекції говоримо про Європейський суд з прав людини. Сьогодні в програмі Сергій Панасюк, доктор філософії у галузі права, член Союзу юристів України, третейський суддя, доцент кафедри Європейського університету та Вісконсинського міжнародного університету С Ш А в Україні. Сергію, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, це Європейський суд з прав людини. Це певна містика в Україні чи реальна інституція, до якої можна звертатися?
Це не те, що містика, це навіть реалії реаліями. І е, є реальні справи, є реальні гроші, які повернуті. І сьогодні ми якраз розберемось, чому, коли, як і навіщо подавати до Європейського суду, що від того може бути і як зробити так, щоб сто відсотків або близько до ста відсотків е, був позитивний результат. Отже, Європейський суд з прав людини як останній шанс на справедливість. Спочатку давайте поговоримо про певні терміни, які ми маємо зрозуміти. Якщо ми кажемо про Європейський суд з прав людини, то це інстанція, яка при Раді Європи. Чому? Тому що плутають Європейський суд з прав людини і Суд Європейського Союзу. Це різні інстанції, різні об'єми і різні суб'єкти. Хто може і чому подавати до цих судових інстанцій. Отже, Рада Європи, як е, урядова організація, куди входить е, Україна, е, вони написали конвенцію, вони створили Європейський суд, і туди можна подавати українцям. Європейська конвенція про захист прав людини і основоположних свобод та протоколи до неї. Конвенція з прав людини правильно називається так. Протоколи – це документи, які доповнюють конвенцію. У нас це були б закони про внесення змін. У них є конвенція і є до неї протоколи, які деталізують або певним чином змінюють текст е, самого документу. Європейський суд з прав людини. Вийшло так, що Рада Європи спочатку е, придумала конвенцію, і, по суті, конвенція е, стала реалізацією суду, тому що суд працює по конвенції, по протоколам і аналізує, чи була, чи не була порушена конвенція е, в тому чи іншому випадку. Як зароджувала ідея та зміст конвенції? Так вийшло, що я мав е, щастя, радість і досить великий досвід Спілкування з представником України в Європейському суді з прав людини Юрій Геннадійович Зайцев. На жаль, він вже не з нами, але це була світла і ідеалістична ідея щодо Європейського суду і щодо ідей та принципів конвенції. І як він розказував, були дві сторони – фізики і лірики. Одні з них казали, що давайте пропишемо все в конвенції, все, що можна і не можна, всі права і тому подібне. Інші казали, ну слухайте, ну не можна ж передбачити всі життєві ситуації. Це абсолютно неможливо. Довго сперечалися, і на той час, е, наскільки мені відомо, це була осінь. І одна сторона спитала, скажіть, будь ласка, а куди впаде оцей лист з дерева? Ті сказали, звідки ми знаємо, куди він може впасти? Ну, якщо ми не знаємо, куди впаде оцей маленький лист, то звідки ми можемо знати кожну окрему життєву ситуацію? І от так написали загальну конвенцію, в якій написали загальні основні поняття, принципи і статті, які потім реалізуються в судовій практиці і тим самим наповнюється суть самої конвенції. Тобто кожне рішення Європейського суду, воно є доповненням до самої конвенції. Це прецедентне право, якщо його так називати. Право на життя та заборона катування. Найцікавіше, що право на життя – це право, яким не можна розпорядитись. Це єдине і абсолютне право. Ви можете дати довіреність на управління автомобілем. Ви можете продати, що ви хочете, але довіреність на вбивство себе заборонено. Евтаназія заборонена. Відповідно, це єдине право, яке держава не те, що гарантує, а й забороняє так чи інакше обмежувати навіть власнику цього права це право. От чому питання. І так як життя і здоров'я є найголовнішим, то і захищатись воно має максимально. В даному випадку європейська спільнота прийшла поступово. Тобто спочатку були дозволені смертні кари, але е, після певного періоду зрозуміло, що взагалі ніяким чином ніхто, окрім Господа Бога, не може розпоряджатися нашим життям, навіть ми самі. Заборона рабства і примусової праці. Не знаю, знаєте ви або не знаєте. Я досить по-різному ставлюсь до того, але люди, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі, не зобов'язані працювати. У кожного можуть бути свої думки на рахунок цього, але не можна нікого змусити щось робити. Інше питання, що право на примусову працю і обмеження може бути, наприклад, як примусова праця в адміністративних покараннях. Да? Це може бути. Якщо ми кажемо про право на життя, його обмежувати не можна. Інші права, так чи інакше, інколи можна обмежувати. І якщо ми кажемо про катування, якщо ми кажемо про примус, якщо ми кажемо про е, такі не зовсім, скажімо так, конкретні речі, То треба виключно сказати про те, що не можна катувати. І для кожного катування своє. Да? Для когось катування стояти на морозі, хтось морж може це робити. Для когось катування включити пісню вісімдесятих, да? І для когось це буде муки і тортури. Для когось катування – це слухати музику. І навіть, якщо ми е, чули про таке, що в американських е, спеціальних тюрмах е, катували водою. Що вони робили? Вони ложили, прив'язували людину, і кожну секунду капля води падала йому на голову. Через деякий час людина сходила з розуму. Вода, що вона може? Але це катування. Тому катування для кожного своє. Декому по склу, якщо проводиш, да, для нього це катування, або крейдою по дошці. Тому саме суд вирішує конкретне питання. Сторони в Європейському суді з прав людини. Людина, колектив або юридична особа може подати на державу, що вона порушила права. Тобто кожна держава, коли підписувала конвенцію, вона брала на себе обов'язки дотримуватись цих прав, які гарантуються конвенцією. І якщо держава так чи інакше не виконує свої зобов'язання, то ми можемо подати до суду на державу. І Європейський суд, як незалежна інстанція, які є представники всіх країн-підписантів, вирішують питання по суті. Строки звернення та ефективність звернення до Європейського суду з прав людини. Є досить усталений міф про те, що до Європейського суду з прав людини можуть подавати на протязі шести місяців після проходження всіх державних інстанцій. Це не зовсім так. Є класичне рішення проти Турції, проти України, яких Європейський суд з прав людини подивився на факти і сказав, що не треба було подавати до українського суду. Треба було одразу подавати до Європейського суду з прав людини. І отут і проявляється якраз розуміння Європейським судом і Європою прав і обов'язків. Якщо ми кажемо про ефективність, то, як я вже казав, класичні є справи. Людина була в СІЗО або на кшталт СІЗО в Турції, і проти неї були тортури. Були, наскільки я пам'ятаю, переламані ноги, руки, і звідти, не подаючи до жодної інстанції, до жодного національного судового органу, людина подає до Європейського суду з прав людини. Європейський суд з прав людини приймає дану заяву. Чому? Тому що прокурор мав наглядати за дотриманням прав і свобод е, даної особи.
Прокурор, як представник держави, не дивився на ці тортури, і, відповідно, у людини немає довіри до держави і до прокуратури, і, відповідно, ефективність подачі скарги до органу, який належить до держави, абсолютно нульова. Колись у нас в законодавстві були нюанси щодо виплати пенсії людям, які від'їжджають за кордон. Законодавство так було. Людина вважала, що її права порушують, тому що вона працювала на державу, а держава не хоче їй платити, тому що вона від'їхала за кордон. І він проходить першу інстанцію, держава відмовляє, другу інстанцію, держава відмовляє, третю інстанцію, держава відмовляє. І він йде до Європейського суду з прав людини. Європейський суд з прав людини каже: послухай, ти мав до нас звернутися вже давно, не проходячи оці всі інстанції. Тому що ефективність подачі до суду другої інстанції, якщо ж закон такий, абсолютно нульова. Закон такий. Тому одразу до нас, а ми вже будемо вирішувати з державою твоєю, що з нею робити. І це досить важливо розуміти як для позивачів, так і для адвокатів позивачів, про те, що це в нашій країні, якщо є норма закону, то суд нікуди не дінеться. Європейський суд з прав людини може відходити від е, конкретних якихось е, норм закону, тому що є факт. І в даній ситуації норма закону не може бути застосована до людини, тому що в даному випадку це для неї тортура. Оця тонка грань і розуміння справедливості. Тонка грань і розуміння, що добре і що погано в конкретній даній ситуації. Тому що ми всі з вами знаємо, що е, один і той же закон так чи інакше можна або не можна застосовувати до окремих груп громадян. Ну, е, можна застосовувати закон щодо незаконної торгівлі. Ну, є у нас таке. І давайте напишемо в законі, що сто відсотків забирається е, все, що продавалося, і там хай буде на день тюрми. Так? Або там штраф. Якщо ми це будемо застосовувати до підприємця, ну, важко, тяжко, але буде нормально. Але якщо ми будемо визивати наряди, будемо конфісковувати і тому подібне у бабусі, яка вийшла з літром молока, напевно, це буде не те, що не по закону, це буде нелюдяно. І, напевно, її взагалі не треба чіпати, тому що вона продасть своє молоко і піде хоч якусь копійку додому принесе. Наші б дивились по закону. А треба дивитись по правді, і якраз Європейський суд, що досить важливо, в кожному окремому випадку він е, аналізує ці всі ситуації, і потім ви, е, враховуючи е, ці всі практики Європейського суду, можете так чи інакше посилатись на ці практики. Держава має можливість заперечити або погодитись е, зі звинуваченням.
У нас є офіційний представник від держави, його називають адвокат держави в Європейському суді, який має свій секретаріат, і коли приходить скарга до Європейського суду, вона також і приходить до уповноважених осіб держави. І державні органи дивляться, дійсно чи не дійсно. І досить часто, коли подається на Україну, наприклад, до Європейського суду з прав людини, держава каже: окей, ми абсолютно погоджуємось і ми готові на сатисфакцію в дві тисячі євро.
Був неправий, психонув.
Да, і справлюсь. Чому? Ну, по-перше, тому що вони знають, що можуть заплатити більше. По-друге, залежить, напевно, від людяності або нелюдяності всього апарату. Але такі є випадки. Якщо держава не погоджується, то суд вирішує справу по суті і призначає грошову компенсацію і можливість виправлення або вказує на певні недоліки, які у нас в законодавстві, які треба виправити. Гроші дали, а вози нині там. Це якраз продовження того, що ми казали. Вони можуть компенсувати вам дві-три тисячі євро. Але по суті змінити закон або по суті змінити ситуацію, яка призвела до порушення ваших прав, ось цим велике питання. Тому що тисячу гривень вам дадуть, а завтра продовжать порушувати ваші права і права тих, хто навколо вас. І це, до речі, породжує автоматизм вирішення. Найцікавіше в тому, що кожна особа, яка виграла у Європейського суду тисячу, дві, три євро, вона отримує з нашого бюджету кошти. Тобто ми платимо, держава порушує, і за наш кошт розраховується з ними. Відношення держави та судів до рішень Європейського суду з прав людини тут найцікавіше. У мене були не раз такі випадки, коли приходиш до суду і починаєш махати рішенням. А це вирішив Європейський суд з прав людини. Суддя, да? Не вопрос. Е, проблема в чому? Проблема в тому, що не всі судді розуміють, що там написано. Не всі судді знають практику Європейського суду з прав людини. Е, більшість практики на французькій, англійській мові. Не всі судді знають англійську і французьку мову. Відповідно, інколи адвокати навіть зловживають тим, що кажуть, от Європейський суд так сказав, ти диви, бо потім дойдемо до верху, я ж про тебе згадаю. Тому це така бабай для наших суддів. Да? Інше питання те, що держава чи не хоче, чи не може, але не завжди е, коректно виконує повністю рішення Європейського суду. Не завжди виплачують сатисфакції і не розуміють, що наше обличчя перед Європою все гірше і гірше і гірше. Да? Тобто, грубо кажучи, коли Європейська спільнота або Рада Європи вирішує, що хлопці, ось у вас проблема, вони на неї показують, а ми нічого не робимо, то наше обличчя як країни, як кожного окремого громадянина, потім за кордоном буде досить, я думаю, погане. І тому якраз вирішення питань щодо реалізації Європейського суду з прав людини по кожній конкретній справі є не тільки справою кожного громадянина, але й нас загалом, тому що Європейський суд показує нам на конкретні проблеми щодо порушення наших прав людини. І оце найголовніше.
Я, до речі, якось в Харкові мене <laughs> до одного історичного об'єкту, який був закритий і належав певній там корпорації, намагався провести, ледь не Соломійці казав, що не можна туди лізти, а він мене тягнув. Дядька схожий на, на бомжа, а потім щось там розговорилося, коли все ж таки нас не пустили. Виявляється, це викладач університету. Він, <laughs> він давно вже не...
А чого ж він схожий на бомжа? Це біда університетів.
Він давно вже не викладає через те, що його звільнили. Як він вважав неправомірно, він звернувся до Європейського суду з прав людини і виграв компенсацію у десять тисяч євро, а тепер собі просто відпочиває. А зовнішній вигляд, я хочу, я хочу виглядати так.
То, то таке.
<laughs> Це, це його власна Да, це його власна концепція.
Я художник, я так віжу.
Яким чином громадянам звертатися? Чи є представництво в Україні? Чи є певний офіс? Бо частина наших громадян, їм простіше прийти в офіс, побачити кабінет, занести, сказати от-от моє.
Є представництво Ради Європи в Україні. Є е, ресурси україномовні, які розказують про процедуру. Є е, повна інформація на, міні... на сайті Міністерства юстиції. Також є перекладені на українську мову всі документи, процедура подачі, зразок заяви і тому подібне. І найцікавіше, у мене досить багато було прикладів, коли мені дзвонили клієнти і казали, от я виграв у Європейському суді з прав людини, не можу тепер ці гроші забрати. Я кажу, а як, що? Він каже, звернувся до одного адвоката, до іншого, до третього, плюнув, сам подав, сам виграв. Тобто інколи навіть люди, більш детально аналізуючи свою проблему, вони можуть виграти. Інше питання, звісно, знання англійської мови тут не завадить. Так як це європейська структура і так як досить багато чого залежить від саме практики Європейського суду з прав людини. Але вся інформація, всі переклади доступні як мінімум на п'яти ресурсах. Це і офіційні Ради Європи і суду, це і Міністерство юстиції, це і Гельсінська спілка, інші громадські організації, які конкретно займаються правами людини. Тому тут я не думаю, що є якісь проблеми, тим паче у всіх, майже у всіх є доступ до мережі інтернет.
Сергій, ви так говорите, як співаєте про Європейський суд з прав людини, і от враження, що він ну просто ідеальний. А коли вони конвенцію створювали з цим листочком, це трошки нагадало мультик «Панда Кунг-фу», <laughs> коли майстер Шіфу там створював, чи, чи як його там звали, створював кунг-фу. Чи справді все так красиво? Бо ми знаємо, що навіть європейські органи, та сама ФІФА, дуже корумповані. Чи може бути так, що ти подаси на Україну або на, на якийсь там орган там державний, або що, а він якимось чином пролобіює в Європейському суді все ж таки свою думку?
Ну, справа в тому, що тут навіть і не треба е, нічого лобіювати. Я не думаю, що наше лобі є єдиною або найбільшою причиною проблеми невиграшу в Європейському суді з прав людини. Е, проблемою якраз є е, те, що не розуміють строки, не розуміють принципи, не розуміють, як то все працює, і багато, дуже багато відмов на перших стадіях. Виключно тому, що люди абсолютно не розуміють, що це таке, і як, і про що можна туди подавати. Дуже багато людей, прочитав конвенцію, розуміють по-своєму, не аналізуючи практику, яка, по суті, є е, науково-практичним коментарем до цієї конвенції, да? е, вони, по суті, самі себе е, вже спочатку заганяють те, що вони програють. От чому проблема. І Європейський суд складається з суддів з усіх країн. Ну, як їх підкупити? І європейські структури, звісно, ну, послухайте, я відповідно до нинішніх ситуацій в Європі з виборами е, Молдова, Америка, Франція і тому подібне, я не можу казати або можу не казати е, щодо корумпованості. Це людський фактор. Але найбільша проблема – це якраз не корумпованість, а незнання і недотримання процедури.
А українці, які знаходяться на окупованих територіях, вони можуть, мають право, мають змогу звертатися, да?
Да, звісно, звісно. Е, ну, е, будь-який громадянин України, який є на окупованій чи не окупованій, е, треба задивитися, чи він лишився громадянином України. По-перше. По-друге, чи якщо він буде листуватись з Криму, чи взагалі той лист кудись дійде. От тут питання. А ніхто йому не забороняє. Він громадянин України, е, тимчасово проживає, е, знову ж таки, е, Україна не визнає всю ту владу і ту всю реєстрацію і тому подібне. Все одно йому треба їхати на материкову частину і тут же вирішувати ці питання.
А такі резонансні справи, як, наприклад, справа Олега Сенцова, Європейський суд може взятися? І чи були подання щодо Олега Сенцова? А якщо він громадянин Росії, як каже Росія, а не як каже Олег Сенцов, то чи може український представник або хтось з України подавати? Бо ми розуміємо, що він з Якутської області, чи що там свого СІЗО, подати е, запит не зможе.
Ну, справа в тому, що якщо є адвокат, то Європейський суд з прав людини, він може сприйняти того адвоката за довіреністю і тому подібне. Чи подавалися, не знаю. Окрім того, давайте не забувати про ефективність подачі і строки подачі. Тому в кожній конкретній ситуації ми маємо розглядати, а коли він мав би подати. Оце також велике питання, щоб дотриматись оцих всіх процедур.
Тобто ви говорите про адвоката, про довіреність і так далі. А якщо до них немає доступу, це по-перше. І
Має бути доступ. Не, не може бути, щоб не було доступу до адвоката. Це по-перше. Якщо немає доступу до адвоката і особа буде з СІЗО листуватись, то зрозуміло, що цей лист вже десь порвуть і викинуть. Ну, давайте казати реально.
Добре, і тобто звертатися в Європейський суд людина, яка вважає себе незаконно засудженою, може через адвоката.
Куди він буде писати? Ну, як і куди? Або самостійно, або через адвоката. Але якщо ми бачимо, що система,
Самостійно не може, виходячи з ситуації, якщо...
ну, якщо система не допускає адвоката, то, відповідно, і самостійно він також не зможе, тому що просто лист нікуди не піде.
Хотілося б поставити запитання щодо термінів, про які ви повторювали.
Ну, ще раз кажу, в конвенції написано, що після використання всіх можливих інстанцій захисту є шість місяців для подачі до Європейського суду з прав людини. Але ще раз повторюю, то що практика Європейського суду каже про те, що ефективність також грає роль. І якщо неефективно подавати до того чи іншого державного органу на свій захист, то треба подавати одразу до Європейського суду з прав людини. І найцікавіше, ми з вами говорили, що кожна ситуація є окремою. І, відповідно, зараз сказати про те, що хтось може, хтось не може, треба аналізувати конкретну ситуацію, треба піднімати конкретні практики Європейського суду з прав людини і аналізувати в даній ситуації ефективно чи неефективно вже. Або треба пройти етапи захисту, тому що Європейський суд не для того, щоб до нього всі писали, а для того, щоб дати можливість державі спочатку виправити ситуацію в своїх інстанціях захисту. А вже якщо держава не може, то тоді людина якраз і на державу подає, тому що вже держава, якщо мене не захищає, хто ж тоді мене має захищати? Тільки Європейський суд. Тому подавати в Європейський суд, коли вже держава не може, не хоче і не буде. От чому питання. Інше питання – розуміння суті. Не завжди порушення є. Тобто не завжди по тим порушенням подають. Якщо людина незаконно осуджена, тут питання. Чи закон був поганий, чи процедура була погана, чи досудові органи, чи адвокат працював погано. І від того вже треба дивитись, що це буде.
Чи має право Європейський суд на дорозслідування в інших країнах?
Європейський суд з прав людини. От ми до нього пишемо. Шановний Європейський суд, Україна порушила взяти на себе зобов'язання в контексті конвенції такої, статті такої. І пояснюю, що от у мене була така ситуація, у нас в Україні так написано, і оцей закон, або ця дія, або бездіяльність порушила взяті Україною зобов'язання по Європейській конвенції. Суд дивиться на конвенцію, дивиться на практику, дивиться на конкретну ситуацію і дивиться, чи в даній конкретній ситуації, хто дурак, що називається, чи це держава, чи це е, державні органи, чи це законодавство, чи була пройдена необхідна ефективна процедура захисту прав в Україні, і тоді приймає або не приймає до розгляду, потім розглядає по суті, подає до держави ці документи і каже, хлопці, на вас написали, ви щось робіть з тим, або погоджуєтесь, або ні. Держава думає, погоджується або ні, потім е, йде розгляд в Європейському суді з прав людини, і це не обов'язково, що буде через місяць, через рік. Тому що з усіх країн Ради Європи пишуть до Європейського суду з прав людини. Всі ж туди звертаються, уявіть собі, тобто можна рік-два чекати цього рішення.
Сергію, дякую вам за знання, було цікаво.
Дякую.
Друзі, ми дуже сподіваємося, що ті знання, які ви сьогодні отримали з нашої лекції, вам ніколи не знадобляться, але хай вони вас все ж таки будуть. Маєте інформацію, маєте зброю. До наступної лекції.
Мені справді було цікаво, адже я завжди вважала, що це якось нудно. А ні, зовсім не так.
Я вважаю, що не кожен, на жаль, у нашій країні знає основне.
Зрозуміла, що є дуже багато нюансів, які ще треба повторити.